Що приводить мене в тверезість? Ось читаю Боже Слово, і тут написано: не будь духом твоїм поспішним на гнів, бо гнів спочиває у серці нерозумних. І це так потужно, і це так мене витрізвляє, що я можу спішити гніватись через різні обставини ситуації на людей, або маючи певні напруги з людьми, я можу жити в гніві, і в моєму серці як гніздо гніва. І це говорить про те, що я нерозумна людина. В моєму серці повинен бути Бог, в моєму серці повинна бути молитва, терпіння, вирізняти, що відбувається, і вивірено потім вчиняти певні якісь дії, не даючи місце поспіху. Тому, друзі, не гнів царює, а Бог царює в нашому серці. Амінь.